Донгфенг 244, 2012 рік, КМ 385. Забрали у власників, люди працювали з 2012 року. Дивіться, гума рідна, все видно, противаги, інше колесо. КМ 385. Все рідне. Коробка 4 вперед, одна назад, повишені, понижені. Панель приладів. Ну, сидіння трішки вже, звичайно, побачило життя. ВОМ дві швидкості. Повний привід, блокіровка. Задня гума Армур. 9,5 на 24 розмір. Колісний диск розбірний. Далі триточкова навіска. Дивіться, як все гарно виглядає. Міст сухенький. Все сухо. І ви чуєте, як він працює. Трактор знаходиться за адресою Київська область, місто Вишневе, вулиця Київська, 4Д. Зрозуміло, де знаходиться трактор? Ціна трактора ось тут на майданчику 3333 долара. Оплата в гривні по курсу, який буде діяти в Приватбанку. На трактор надаємо пакет первинних документів, які були надані при покупці цього трактора ще в 2012 році. Все зрозуміло. Двигун шепче. Дивіться. Як на мене, все дуже добре. 3333 долара. Стан на ці гроші просто ідеальний. 066 949 90 90.